Олександр Хорунжий.
Щодо труднощів роботи, то найбільше це психологічне навантаження, тому що важко спостерігати на горе людей і багато дуже руйнувань. Тільки за сьогодні ми обстежили близько ста е, житлових будинків і е, розібрали загалом е, за спочатку роботи п'ятдесят сім завалів. Позаду мене, до речі, друга наша група, це підсилить нас, тому що ми тут працювали першою групою, це двадцять п'ять осіб, і е, зараз прибули ще близько шістдесяти рятувальників е, з спеціальною технікою, е, з наметами, з обладнанням. І це, звичайно, додасть нам сил, ми будемо швидше працювати однозначно. Е, хоча е, ми працювали організовано і змінювались через кожні шість годин, тобто цілодобово.
Цього тижня у Брюсселі президент України Володимир Зеленський закликав європейців прискорити процес вступу.